Хо. Тут не було світла, а зомбі спавняться там, де нема світла. Так що вони заспавнилися в мене в хаті. Ой, і кріпер теж. Ой, ще один кріпер. Нічого собі. І ще один. Ні-ні, тільки не взривайся в хаті. Та дуже цікаво. Треба обдивитися, чи в хаті нікого нема. Вроді би нікого. Поставимо, зробимо факели. Факели можна робити і тут. О, 32 факели получили. Супер. Поставимо факели. Такі звуки бувають, коли не ходиш в печеру, но... А в печерах темно. А так що в моїй хаті темно, того воно видає такі звуки. Не люблю їх. Хату ми досить файно освітили. Зробимо двері. Двері робляться ось так. Двері треба ставити ззовні. О. Вже стало якось безпечніше. Поставимо факел. О. Ви тепер хоч щось бачите. І то добре. Треба зробити сундук. Він робиться так само, як пічка, але з дерева. В сундук можна скидувати всі речі, які хоч зберегти. Ну, ось ці, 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 ці. Гриби, квіти, та сама перша кірка, стріли і вугілля, половину. Ну і каміння. А, обов'язково треба зробити ліжко. Ліжко робиться так і бавовни, точніше шерсті. Чи як там воно там з овечок випадає? Я не знаю, коротше. Ліжко поставити треба десь. Зробимо тут кімнату. Факел розвалимо. Поставимо його тут. Зробимо зараз кімнату. Скорше всього, що я кімнату продовжу той бік і потім зроблю її шкільною, щоб було гарно на дворі. Ну то потім. Поки що я зроблю її невеличкою. О, вугілля в хаті. Супер. Круто. Я завершую на тому відео. Коментуйте і підписуйтеся.